Привіт! Ти на каналі «Шо там англійська?» І це твій четвертий урок з курсу Elementary. Давай подивимося, що ми сьогодні проходимо. А проходимо ми сьогодні to be у питаннях. І це буде твій заключний урок на тему to be. Ну що, полетіли розбиратись? Ну що, як я вже зазначила на початку відео, сьогодні ми розбираємось із питаннями. Як же задати питання носію англійською? Але сьогодні саме використовуючи to be, дієслово to be. Ми вже вивчили, що є три форми дієслова to be. Які це? Так, це am, is, are. Am у нас для чого? Для I. Is у нас для he, she, it, правильно. І are, все вірно, you, we, they. Так, якщо ви пропустили два попередні уроки, тобто другий і третій, то переходьте вище за посиланнями та спочатку продивіться їх. Добре, то як же будувати питання? Насправді тут все дуже-дуже просто, основне ми з вами вже розібрали. Тепер що нам треба знати? Що ось ці три форми am, is, are нам треба просто поставити перед займенником. Так? Тобто, як це буде виглядати? Якщо ми хочемо запитати, я є? Я є? Ми запитаємо am I? Am I? Так? Тобто, коли ми відповідаємо, ми кажемо I am Катя. А якщо ми хочемо запитати, я є Катя, ми запитаємо am I Катя? Am I Катя? Так? Тобто, по, по суті, ми поміняли їх місцями. Так? За таким самим принципом, щоб запитати, чи він є кимось, так? Ми поставимо is наперед і буде is he, не знаю, там Петя, так? Або is he a doctor? Is she a nurse? І так далі, так? Е, добре, і вже за принципом таким самим, так, you with they, наперед ми ставимо are, так, і буде are you? Are you from Ukraine? Are you Ukrainian? І так далі. Чи є ти? Чи є ми, чи є вони? Просто ставимо перед займенником і, в принципі, на цьому в нас закінчується правило. Давайте зробимо якісь приклади, так, щоб було наглядно видно, як це робити. Так? Ось найпопулярніше питання, мабуть, там, ти є якоїсь національності. Так, дуже часто питають в інших країнах, там, ти українець, ти німець і так далі, ти поляк. Добре, як це запитати? Знову, ти є, так? Ми знаємо, що ти є, буде в нас You, you are, так? Але, як ми вже зазначили, для питання нам треба їх, хоп, поміняти місцями. Are you, are you, і кажемо національність, так? Для цього ви просто можете загуглити національності англійської, так, основні. Ну, наприклад, українець, так, давайте, щоб її знати. Are you Ukrainian? Are you Ukrainian? Ти українець, так. Або, може, вас з ким там переплутали, так? Are you Polish? Are you Polish? Ти поляк, так? Або ти там, м, хто? Е, ти грек, так? Are you Greek? Are you Greek? Так, а ви вже там кажете або yes, або no і так далі. Кажете свою національність. Окей. Так, наступне, що вас можуть запитати? Професію, так? Наприклад, ти є доктором або ти є вчителем, щось типу такого. Як це запитати? Знову, ти є. В питаннях міняємо місцями, буде are you? І кажемо професію обов'язково за артиклем перед цим. A doctor. Are you a doctor? Наприклад, да? Або are you a teacher? Are you a policeman? І так далі. Добре, давайте щось поміняємо. Скажемо не ти, а він. Да? Наприклад, він. Чи є він веселим сьогодні? Так, наприклад, чи є він? Він є. Ми знаємо, що він є буде англійською he is. Так? Але знову для питання міняємо місцями і буде is he? Is he? Веселий, так? Ну, ми скажемо щось, пусть буде, наприклад, funny, так? Is he funny? Сьогодні це в нас today. Today. Is he funny today? Окей. Добре. І наступне щось з множиною давайте зробимо. Е, наприклад, давайте запитаємо. Ну що, давайте наша перша вправа на відпрацювання – це зробити питання. Окей, так, почнемо з першого. Ми маємо такий е, вираз A big cat. A big cat – це у нас великий кіт. Великий кіт. Нам треба запитати, чи це є великий кіт? Чи це є великий кіт? Як це зробити? Як сказати англійською це є? Тобто воно є.
It is a big cat. Добре, але це в нас не питання. Щоб це стало питанням, нам треба поміняти місцями. І буде Is it a big cat? Is it a big cat? Добре, як на це відповісти? Так, це великий кіт. Так, це великий кіт. Так, починаємо з yes. Yes. Це є. Тут вже все по порядку. It is a big cat. Yes, it is a big cat. Добре, в принципі, ось таким принципом ми будемо продовжувати. Наступне. Children at home. Children at home. Children – це в нас діти, at home – це в нас вдома. Питання буде таке. Чи є діти вдома? Можна додати зараз. Чи є діти вдома зараз? Окей. Так, є діти. Діти – це у нас що? Множина. Правильно. Якщо множина, тоді are, are children at home зараз. Пусть буде now. Are children at home now? Are children at home now? Ну, по картинці ми бачимо, що вони точно не вдома, вони в школі. Давайте скажемо, ні, вони в школі. Вони є в школі. Окей. No. Ні. Вони є в школі. They are at school now. Are children at home now? No. They are at school now. Добре. Наступне. A tired man. A tired man. Стом, втомлений чоловік. Втомлений чоловік. Так, питання буде, чи він є втомленим чоловіком? Він є втомленим чоловіком? Так, він є. Це у нас he is, але знову-таки для питання. Is he a tired man? Is he a tired man? По картинці що ви скажете? Я думаю, що він не те, що втомлений, він хоче спати. Людина, яка хоче спати англійською, від слова спати sleep, буде sleepy, тобто сонний, так, sleepy. Як сказати, він сонний, він сонний.
He is sleepy. He is sleepy. Так, він сонний, він зіває в нас. Окей. Так, тут у нас є собака і слово stupid. Stupid. Так, давайте запитаємо, чи є ця собака, ну, такою глупенькою, так? Чи є собака дурною? Окей. Так, чи є? Є ця собака? Так. This dog is stupid. This dog is stupid. Що тут неправильно? Так, бо зараз у нас це не питання. Щоб це було питання, наше is треба наперед перекинути, так? Тобто буде is this dog stupid? Is this dog stupid? Так. Ні, ця собака розумна. Ні, ця собака розумна. Так, вона навіть в окулярах. Окей, ні. No. Ця собака, this dog, є розумна. Is smart. Так, пам'ятаєте з минулого уроку smart часи. Smart часи, розумні часи. Окей. A girl sad. A girl sad. Так, ця дів, дівчина sad, засмучена, так, сумна. Чи є ця дівчина сумна? Окей. Так, чи є? Нам просто треба додати is a girl sad? Is a girl sad? Ні, вона точно тут щаслива. Окей. Ні. No. Вона є щаслива. She is щаслива. Happy. Happy. No, she's happy. No, she's happy. Окей, далі. Supermarket. Supermarket, так. Запитаємо, чи є це супермаркетом? Чи є це супермаркетом? Окей. Є це супермаркет? Так. Is it a supermarket? Є це супермаркет? Is it a supermarket? Ні, я думаю, що це такий просто маленький магазин. Так, це не великий супермаркет. Так, як у нас магазин, до речі, ви знаєте? Це просто shop. Так, від слова shopping, шопитись, shop, shop. Окей, давай скажемо ні, це shop. No, ні, це є shop. This is a shop. До речі, як сказати маленький магазин? Маленький.
Small, так, small shop. This is a small shop. Окей. You England. You England. Так, тут може запитати, е, чи ти є в Англії зараз? Чи ти є в Англії зараз? Окей. Є ти в Англії зараз? Are you в Англії? In England. Зараз у нас же було до цього. Now. Are you in England now? Так, ну по флажкам і по <laughs> автобусам двохярусним це точно. Так, кажемо, так, я в Англії. Yes, я в Англії, я є в Англії. I am в Англії. In England now. Yes, I'm in England now. Так, я в Англії зараз. Так, переходимо до наступного завдання. Це в нас переклад, ваше улюблене, коротше. Добре, давайте розпочнемо. Перше питання. Ти з України? Ти з України? Так, тобто ти є з України. You are? Ні. Міняємо місцями. Are you з України? From Ukraine. Are you from Ukraine? Ти з України? Окей, ти звідси? Ти звідси? Пам'ятаєте, на минулому році я вам казала, як буде звідси? З сюди. Тобто from here. From here. Добре. Є ти звідси? Є ти звідси? Are you? Are you from here? Are you from here? Окей. Наступне. Тобі двадцять п'ять років? Тобі двадцять п'ять років. Тобто тут у нас як буде, буде звучати питання, так? Ти є двадцять п'ять років. Ти є, це буде you are, але так як це питання, так, пишемо навпаки. Are you двадцять п'ять, twenty-five years old? Are you twenty-five years old? Тобі двадцять п'ять років? Окей. Так, за таким принципом тільки їй шістдесят років. Їй шістдесят років.
Так, вона є. Є вона. Is she шістдесят? sixty years old. Years old. Is she sixty years old? Їй шістдесят років. Наступне. Моя мама у відпустці. Моя мама у відпустці. Тут хотіла зазначити, як буде у відпустці. Це буде on vacation. On vacation. Але це американський варіант. Якщо вам потрібен британський, це буде on holiday. On holiday. Обирайте варіант, який вам потрібний. Окей. Чи є моя мама у відпустці? Є. Моя мама, це вона, пам'ятаємо, так? Is моя мама. My mother. Is my mother on vacation? Або is my mother on holiday? Моя мама у відпустці? Окей, next. Ця книжка цікава. Ця книжка цікава. Добре, ця книжка — це у нас this book. This book. І цікава — це буде interesting. Interesting. Окей, тобто є ця книжка цікава? Є ця книжка цікава? Is this book interesting? Is this book interesting? Ця книжка цікава? Окей, next. Ти голодний? Ти є голодний. Хм, трохи є таке. Окей, голодний в нас як англійською? Hungry. Окей. Ти є. Тільки міняємо місцями, так? Are you hungry? Are you hungry? Ти голодний? Можете написати в коментарях відповіді. Окей, і останнє: ти хочеш пити. Ти хочеш пити. Але дивіться, хотіти пити англійською, так, тобто коли тебе мучає жажда, можна сказати одним словом, так? Це thirsty. Thirsty, так, це коли тебе ось це мучає жажда. По суті, це як hungry, голодний, відповідає на питання який. Тобто, ти є Are you thirsty? Are you thirsty? Так, тобто thirsty тут це не дієслово, це прикметник. На цьому наш четвертий урок закінчується. Я сподіваюся, ви винесли обов'язково для себе щось корисне, щось новеньке. І якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, поставте колокольчик, щоб не пропускати нові відео. І також залиште коментар, я буду дуже вдячна. Можете зробити свої питання англійською, я обов'язково відповім на кожне. Ну що, всім па-па!